Доброго ранку, мої любі красуні! Сьогодні в мене б'юті неділя, і я покажу, що сьогодні я робитиму. Перше, що я зробила, я нанесла очищення, очистила своє обличчя. Наступним етапом я буду наносити дві масочки. Нашу вугільну масочку очищувальну і масочку гелеву зволожувальну. Тобто деякі частини тіла в мене потрібно очистити, а деякі зволожити. Зараз покажу, як я це робитиму. Я беру нашу маску гель зволожувальну, нашу силіконову лопаточку, за допомогою якої дуже зручно наносити маску на обличчя. Натискаю на тюбик і видавлюю нашу масочку. І ось ці частинки обличчя мені потрібно більше зволожити. Тому поступово наношу тут, де я хочу зволоження зробити. Наша масочка містить гіалуронову кислоту, яка дуже чудово працює над зволоженням, над проникненням в нашу шкіру і допомагає доглядати за нашим обличчям. Отже, зволожувальну масочку я нанесла, наступним етапом де буде очищувальна вугільна маска. Тепер черга вугільної маски. Також видавлюємо її на нашу лопаточку і таким не дуже грубим, але й не дуже тоненьким слоєм починаємо наносити на частинки обличчя, які нам потрібно очистити. Вона дуже добре проникає в пори і просто виштовхує звідти наш бруд, який у нас накопичується протягом нашого всього життя взагалі. І кожного дня, коли ми наносимо засоби певні на обличчя, все одно в наші пори проникає бруд. І для того, щоб їх позбутися бруду цього, нам потрібно робити ось такі процедури. Отже, у своєму догляді сьогодні я використовувала вугільну маску Detox і зволожувальну маску з гіалуроновою кислотою. Ці засоби допоможуть вам доглядати вашу шкіру. Ще хочу нагадати про те, що у нас є ось така міні-версія цих двох масочок за чотириста дев'яносто гривень поки що, до першого травня ціни у нас не піднімуться. І за допомогою цих двох маленьких версій ви зможете спробувати засоби і потім замовити собі в повному об'ємі. Це дуже чудовий варіант, дуже приємна ціна. Всім рекомендую.